Швидкий, простий та неймовірно смачний десерт всього лиш з трьох інгредієнтів. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку в наш баняк наливаємо ряженку. Після чого туди ж додаємо цукор. Усі вграмовки будуть в описі під відео. Туди ж відправляємо крохмаль. І все перемішуємо до однорідності. Доки я мішаю, не забудьте перевірити свою підписочку на канал, оцінити лайком або з дізлайком та написати свій коментар. Вам не важко, а мені приємно. Тут мало бути відео, як я запалюю вогонь, але будемо без нього. Ну що ж, ставимо всю нашу суміш на вогонь і постійно перемішуючи, доводимо до загустіння. У мене пройшло декілька хвилин, як бачимо, наша маса почала гуснути. Її переливаємо у форму. Лишаємо стигати і відправляємо в холодильник на декілька годин. Ну що ж, наш десерт уже застиг. Перекладаємо і для прикраси і кращого смаку і вигляду натираємо зверху шоколад. Ось таке чудове блюдо у нас вийшло. Обов'язково пробуйте, робіть, експериментуйте. Радуйте себе та своїх рідних. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.